Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я пропоную послухати вам цікаву народну українську казочку, яка називається «Ходить гарбуз по городу». Слухаємо уважно. Ходить гарбуз по городу та й питається свого роду: ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
І ще живі, всі здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, всі здорові, родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб.
Я піддержав увесь світ. Ми всі живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Я сподіваюсь, малятка, ви уважно прослухали казочку. А зараз давайте пригадаємо, хто ходив по городу та запитував у овочів, чи всі вони живі та здорові. Як ви гадаєте? Так, правильно, ходив по городу гарбуз. А до яких овочів, дітки, звертався гарбуз та запитував у них, чи всі вони живі чи здорові? Назвіть їх. Так, малята, звертався і до огірочків, і до морквиці своєї сестриці, і до бурячків. Звертався гарбуз до бараболі та квасолі. Ви у мене молодці! А я вам, дітки, бажаю сонячного настрою та чудових вихідних. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!